А, включай.
Уже.
А, ти включила вже? У мене сьогодні запланована зустріч з моїм другом. <laughs> Чи можна назвати це дружбою, тому що це друг чоловічої статі. Ми про це з ним і обговорювали. І мене цікавить зворотній зв'язок, тому обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, які теми вам би були цікаві, і я буду далі їх розкривати. Ой, а мені ложечку потрібно ще.
Це таке класне місце.
Це точно зададуть таке питання.
Що,
О, бачиш? Дякую.
Ну, скажеш.
Може бути.
Ну, так, це Ні, це, кстати, до речі, краще.
Ну, я не впевнена, що воно буде чути.
Це краще. Їсти можна вже.
Ну так, все можна.
Як скажеш.
Так, розкажи, скільки ми з тобою знайомі, ти пам'ятаєш? Не кажи,
Так довго, так довго не живуть. Я думаю, з 14-го чи з 15-го року.
Слухай, я сама не пам'ятаю. Коли ти клуб відкрив?
А, почекай. Точно.
Коли ти відкрив і
Клуб я відкрив 15-го року, десь теж весною. Я пам'ятаю, да, ти одна з учасниць.
Ну, людям цікаво.
Усе світ почався.
Постійно говорю усім, що не існує дружби між чоловіком і жінкою. Ти називаєш це дружбою?
Ну, коротше, ну моя думка така. Зрозуміло, для певних інфантильних людей, боже, оскорбив якусь частину аудиторії.
Ну, я тобі скажу,
Да, для інфантильних людей це, мабуть, не блок, і, мабуть, ну, слухай, тоді, как би, для таких людей дійсно не існує, типу, тому що якийсь імпульс, все, ну і пішло. А для більш-менш врівноважених людей, які свідомо обирають, можуть бути. Ну, типу, ну, якщо в сферичному вакуумі я не маю ніякої статистики, ну, в принципі, врівноважені зрілі люди точно можуть мати друзів якого угодно полу, гендеру і там расової цієї приналежності.
А тепер дивися, Щоб тобі допомогти. Слово дружба, що ти вкладаєш? Тому що в тебе ж є, наскільки я знаю, дуже багато друзів, чоловіків, але ти ж з ними не поводишся так, як зі мною. То зовсім інша атмосфера. Там зовсім
Слухай, я і з друзями-чоловіками по-різному.
От, розумієш, тобто оце поняття вкладення в дружбу, що от воно і є розумінням, чи є дружба між чоловіком і жінкою, чи її немає.
А, точно, ми ж відео записуємо, да, <laughs> скорость непоправима.
Так. Бо виходить, дивися, ми ж з тобою як? Ми з тобою колишні, скажімо так, партнери по бізнес-проектам, так?
Так, а до того просто клієнт.
Так, а до того просто клієнт
і провайдер послуг, Боже, боже, українська повернись.
Так. Ну, тобто ти надавав послугу, я користувалася цією послугою, платила за це кошти, і таким чином воно.
Він, да.
А потім вже ми, зустрівшись біля ліфта, От тоді ми вирішили вести так.
Ну, Був час, це теж було дуже давно. Ти ж сказала, що типу, мені треба, мені треба, типу, ну я кажу, ти ж знаєш процес, ну це про ораторську.
Давай, <laughs> давай, давай, мені треба. Так.
Виходить, я знаю читання, я розумів, що в неї тоді була, як це, скутість при виступах. І я кажу, я можу проконсультувати, але скутість це не прибере, якщо не буде досвіду в групі людей. Вона каже, ну так відкрий клуб знову. Типа, набери, набери людей, я буду перед ними виступати, і, типа, і пройде.
Ну так.
Я така, ну так, схоже на план, ну що, перший клієнт є, повертаємось до того самого.
Ну, слухай, це була моя особиста платформа.
І дякую, ну це була частина в тому числі клубу, і взагалі дякую, тому що мені здається, найбільша проблема у експертів, чи навіть просто людей, які не на дядю працюють, а на себе, що ти їх слухаєш, і ти, ну, бачиш запрос, розумієш запрос, ти розумієш, о, є сенс туди працювати.
Так.
Не бачиш, не чуєш, навіть якщо він є, ти не зробиш. Ну, типу, нащо витрачати свій час, коли є зобов'язання, коли треба робити цей cash flow. А так є люди, ну, і ти йдеш, і робиш, допомагаєш за гроші.
Так, а потім у нас ще проєкт був з тренінгом. До речі, саме так.
Так, дякую. Дякую за твоя підтримка тоді була дуже, дуже важливою.
У нас на той час самий дорогий тренінг був у місті Вінниця.
Багато було запросів на безкоштовний, ну, типу, на промо-акцію, так, що ми вже відмовляли, бо просто люди не влазили.
Так. Да, не влазили.
А на платні, ні, нормально було.
Ну, це завжди було так. На безкоштовне приходило пів Вінниці, <laughs> а на платні чисто.
На платне 8-10 людей.
Ну, де, у нас було 15, на першому у нас було 15, а потім було менше, і, ну, 10 було, 10.
Ну, я усереднив, тому що, давай так, коли ми це завжди з партнерами так. Партнер, який вкладається, хоче, щоб більше було людей, бо ж більше заробить, а тренер думає, ну треба ж якусь якість, я ж не можу, на топу не проведеш тренінг, який на топу не проведеш психологічну консультацію, тому що інша динаміка.
Не пропаде. Що навіть в таких, скажімо так, дружніх стосунках, які ми з тобою маємо, можна щось створювати. Тому що дружба, в принципі, вона, ну, от в мене враження все-таки, не тільки як психолога, а що вона складається з того, яку я потребу в даний момент закриваю. Ну, що мені необхідно. А так як ми з тобою почали там з партнерства, так, проекти якісь проводили, в принципі, ми про це і розмовляємо з тобою.
Так от, відповідаючи на тему, в мене набагато цікавіше. В мене от трансформація з клієнтів, партнерів, друзів є, а от з друзів нема.
Партнери?
Да, нема. Це цікава тема. Тобто, якщо ти дружиш, типу, то Ну, у мене поки не так, я, в принципі, можу собі уявити, просто ну, якось так не складається. Але, можливо, це просто моя профдеформація, бо я більше проводжу часу все одно по роботі, ніж по друзям. До речі, це, мабуть, і є відповідь на питання.
Так. Ну, то стосунки, розумієш, вже якби перевірені, ну, перевірені досвідом.
Ну, да. Ну,
І ти, чи ти можеш цю дружбу використати потім в бізнесі. Тобто вже людина думає, що а чи буду я з ним дружити після того, як, чи з нею, наприклад.
Ну, це є така ж проблема. Мені просто здається, дійсно, типу, в роботі, в партнерстві перевіряються саме основні якості людини, ця цілісність, сказав, зробив.
Якості.
Типу, тому що, ну, з друзями просто там, я не знаю, пивка піти, вина попити, з подругами потеревенити, але зобов'язань мінімум. Просто, що я піду і вип'ю, і там ми не поб'ємося, мабуть.
Ну так.
А на рівні клієнт чи партнер це набагато жорстче, це не тільки там, що піду вип'ю, чи дороблю, вислухаю, якщо що, щось поміняємо, про це. Ну, це ближче, мабуть, навіть до стосунків, ніж дружба.
А як стосовно того поділитися? От виникає на етапі поділитися.
Та.
Поділитися досвідом, відкрити щось, так, щось нове, поділитися коштами, фінансами. Але загалом це на чесному слові. На довір'ї до людини, а потім ти вже бачиш, чи людина виконує то, чи ти можеш виконати то, чи інше якесь завдання.
Ну, так і є.
І як ти його це робиш, тому що якість також важлива, бо ти ж не будеш проводити далі, якщо якості цієї, ну, немає ніякої.
Саме так.
Ну, загалом, то скажи, яка ж я людина? <laughs> Чого ти зі мною каву п'єш?
Ти це вже казала, просто навіть вільність ділитися там поглядами, практикою, контактами, можливо. І це от виходить так, що це точно от сходу я можу назвати.
Угу.
Плюс особистість, ну, все-таки ми вже перевірили. З часом, коли додається оце сірого в волосі, да, з часом починаєш розуміти, що не так вже багато людей, з якими готовий виділити час, але розумієш, що так мало людей, з якими можеш по справам чи не по справам поговорити, що, ну, от я, мабуть, на такому зараз етапі, коли я дуже ціную таких людей, як ти.
Кольору. Я тобі дякую за це, бо я також ціную. Ціную і спілкування з тобою, і взагалі, що ми знайомі, і підтримку інколи також відчуваю.
От відчувається, що говорю з людиною про стосунки, тобто так, знаєш, всі знають один одного, чоловік, дружина.
Всі знають, а без цього ніяк. А як ти побудуєш довіру? Ну, уяви, що твоя дружина, наприклад, не знає,
Ні, ну,
Що ти не говориш, тут вже її немає.
Ні, ну про те, що не говориш, я розумію, ну в цілому там не обов'язково, може, їй не цікаво, чи просто нема ресурсу.
Ну, можливо, не цікаво. Ну це не приховується. Суть в тому, що не приховується.
Так. Стопудово.
Ну, давай тоді на цьому закінчимо. Подивимося, що ми там відзняли. Чи
Ви переглянули вже зустріч нашу з Михайлом. А тепер питання до вас: що для вас все-таки дружба між чоловіком чи жінкою? Які сенси ви вкладаєте в поняття дружбу між чоловіком і жінкою, і як взагалі вона має виглядати? Пишіть в коментарях.